Але, як я сказала, не знаю, як можна говорити із Путіним та з рашистами. Попри це, наш Зеленський, він все рівно готовий напряму говорити із терористом. Про це він напередодні сказав журналістам, процитую: «Ми готові зустрічатись на рівні лідерів, і американська сторона це знає, і руська сторона це знає. Ми готові до формату Трамп, Путін, я. І ми готові до формату Трамп, Путін, Трамп, Зеленський і потім втрьох». Я маю на увазі одночасно, не те, що це розкидані якісь зустрічі в якомусь там просторі впродовж року-двох. Мається на увазі, ми можемо зустрічатись, як це було в Саудівській Аравії, коли американці зустрічались з українцями, американці зустрічались з росіянами, зустрічалися окремо, але це було в одному просторі, це було в одному готелі, і не вистачило тільки зустрічі потім українців і росіян. Але вона відбувала, відбулася, нагадаю, в Стамбулі нещодавно. Тому я маю на увазі, каже Зеленський, що ми можемо зустрітись в будь-якому форматі. Ми постійно це підкреслюємо. Ми готові до технічної зустрічі у Ватикані, Швейцарії або де скажуть, де запропонують. Також ми готові і до зустрічі на рівні лідерів. Якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч, або всім хочеться, щоб це була тристороння зустріч, мені все одно, додав Зеленський, я готовий до будь-якого формату. Тобто Зеленський готовий, Україна готова до укладання угод, до миру, до припинення вогню. Але ж у Путіна знову нюанси, условія, вимоги. Працюють вони над своїми меморандумами, в яких також купа різних вимог. І крім того, знову ж таки, я на сто п'ятдесят відсотків впевнена, що ось днями вони почнуть качати цю тему про нелегітимність Зеленського і що немає з ким зустрічатися, немає в Україні лідера. Тому це варто очікувати і розуміти, що таким чином Кремль намагається затягувати переговори і впливати на американську адміністрацію, аби вони схилили Україну до капітуляції. Але адміністрація Трампа зараз опинилася перед вибором щодо України, чи зупинити Путіна, а вони можуть чи ні. Але от Вашингтон Пост пише, що є три кроки, які насправді можуть зупинити кремлівського диктатора. Попри заклики партнерів України, партнерів України про припинення вогню, російський диктатор навпаки збільшив кількість атак за допомогою ракет та безпілотників. За словами колишнього посла в Україні Вільяма Тейлора, примусити очільника Кремля закінчити війну можуть три кроки. Цитую. Тейлор заявив, що посилення санкцій проти Росії, поновлення військової підтримки України та заохочення європейців використати триста мільярдів доларів заморожених російських суверенних активів для допомоги Києву можуть змінити розрахунки Путіна щодо того, чи сісти за стіл переговорів, зазначає видання.
А колишній посол пояснив, що попри заяви Трампа щодо його розчарування та розлючення стосовно Путіна, ніякого ефекту не відбулося. А сам диктатор не сприймає ці слова серйозно. Ну, в принципі, це було зрозуміло, бо з одного боку, здавалося, Дональд Трамп, от тут в Україні дехто там говорив, о, нарешті, все, зараз він почне змінювати свою риторику, свої дії. Він поки лише тільки погрожував на словах в своїх дописах, але це так само було і місяць тому, і два. І що в результаті? В результаті ніяких дій щодо Російської Федерації ми не побачили. Цим Р Ф користуються. Вони бачать, що їм, е, їх ніхто карати не збирається, ніяких загроз з боку Сполучених Штатів для них немає. І тому вони продовжують, продовжують нав'язувати свої умови, атакувати Україну, бо розуміють, що нічого їм не буде. Хоча, знову ж таки, якщо говорити про подальші кроки адміністрації, то от ось ці три, про які сказав Тейлор, вони справді є важливими. Це санкції, це зброя Україні і заморожені активи. І от про заморожені активи із посиланням на Reuters, от деякі там чиновники агенції говорили із Російської Федерації, що, мовляв, Путін навіть готовий пожертвувати активами на відбудову України, але все інше має бути по-путінськи. Ну, як сприймають ці заяви Дональда Трампа з погрозами, як сприймають це в Кремлі, сказав радник і помічник Путіна Ушаков. Вони пов'язують ці погрози із емоційним навантаженням. А масові комбіновані удари по Україні там подають як відповідь на атаки безпілотниками по Росії. Послухайте.
Не камеру их делает, но пишет все-таки сам в социальных сетях, да, что Путин играет с огнем, что Россия беспричинно направляет беспилотники на Украину.
Ось про ці заяви. Трамп не знімає їх на камеру, а пише в соцмережах, що Путін грає з вогнем, що Росія відправляє в Україну безпілотники без причини.
Трамп там багато чого говорить, ми, звичайно, все це читаємо і стежимо, але багато в чому приходимо до висновку, що Трампа недостатньо інформують про те, що насправді відбувається в контексті українсько-російського протистояння. Зокрема, не інформують про численні масовані теракти, що здійснюються Україною проти мирних російських міст. А Трамп лише знає, які заходи у відповідь ми вживаємо, і не до кінця розуміє, що ми б'ємо виключно по об'єктах військової інфраструктури або військово-промислового комплексу.
Ой ти Боже, виявляється, Трампа недостатньо інформують, неправдиво інформують. Йому не розповідають, що Україна атакує Російську Федерацію. Звичайно, що пропагандисти, вони всі розповідають про начебто відповіді з боку Росії. Але у мене тоді запитання, а без атак по Росії вони хіба не вбивали наших людей? Коли в нас ще не було ні дронів, ні ракет, ні там різних, е, різного озброєння українського виробництва, і ми не били по території боліт, то хіба Росія не продовжувала свою, свою війну? Хіба вони не проводили комбіновані атаки? Ось це, можливо, Дональд Трамп не розуміє.
Ну, а от Ушаков каже, от, мовляв, зараз нам доводиться ж відповідати, бо як це так, українська армія атакує Москву, а російська сторона не розуміла, що за її війну рано чи пізно доведеться відповідати, і що С В О, так звана, вона прийде в будь-який куточок Ерефії. Тим паче, коли ви ж бачите, хто агресор, а хто жертва. Чому ми маємо сидіти і чекати, поки нас вб'ють? Чому ми не відповідаємо? Зараз ми почали відповідати, їм це, виявляється, не подобається. А чому не подобається? Тому що от саме ми б'ємо по воєнних об'єктах, які заважають потім Кремлю вести свою війну так, як вони того хочуть. До прикладу, у ніч на двадцять восьме травня, тобто сьогодні, Росія зазнала чергової масованої атаки безпілотників. Серед уражених об'єктів три ключові підприємства оборонно-промислового комплексу в Московській області. Тільки не оборонного, мабуть, краще, а військово-промислового, бо Росія виготовляє всю техніку і озброєння саме для війни, а не для оборони. Отже, технопарк Елма Зеленоград – високотехнологічний кластер, який спеціалізується на мікроелектроніці, ай ті та а, робототехніці. Унаслідок атаки виникла пожежа, будівля зазнала пошкоджень. Цей технопарк відомий, зокрема, складанням безпілотних літальних апаратів. Також було уражено Дубнинський машинобудівний завод у місті Дубна за п'ятсот сорок кілометрів від кордону з Україною. Це завод імені Фьодорова, і це підприємство спеціалізується на виробництві авіаційної та ракетної техніки, зокрема безпілотників типу «Оріон». Завод входить до складу групи компанії «Кронштадт» і є важливим елементом російської військової інфраструктури. Ще одним об'єктом став новий завод компанії «Кронштадт», розташований поруч із ось цим машинобудівним заводом у місті Дубно. Цей завод був відкритий у двадцять першому році. Його також уразили. Новий ось такий комплекс, який допомагає Росії вести війну. І ця, це завод, цей завод спеціалізується на виробництві великогабаритних безпілотників, зокрема палубного базування та вертолітного типу. Підприємство має повний цикл виробництва від проектування до випробувань і сертифікації. Тому очевидно, що такі атаки вони мають місце бути, тому що це війна, і ми маємо знищувати те, що допомагає ворогу вести цю війну. За останні тижні під атаки потрапили заводи в Брянську, Єльці, в інших регіонах Ерефії. Метою є послаблення спроможності Росії виробляти озброєння та техніку для ведення війни. Ну а тим часом же ж вони розповідають про те, що, мовляв, ні, Україна ж б'є не по військових заводах, хоча самі ж росіяни фільмують всі ці е, прильоти безпілотниками, і за допомогою їхніх відео можна ідентифікувати, куди прилетіли невідомі добрі дрони. Е, і ми завдячуємо тим росіянам, які справді, знаєте, милуються такими атаками. Подивіться.
Саня, відкрий двері, відкрий двері, Саня. Саня, відкрий двері, він поруч. Саня, відкрий двері. Саня! Саня, відкрий двері.
Знову. Ще летять. Он який великий.
На кухні над нами винищувачі літають.
Великі літаки-безпілотники, їх збивають ракети.
Мені здається, з України такі і прилітають.
З України такі і літають, звісно.
Що відбувається? Я зараз нічого не розумію. Прилетіло просто поруч із моїм будинком. Просто якийсь жах. Що ж це за жах відбувається? Ось там все впало. Прилетіло буквально у перший під'їзд.
Росіяни запитують, а що ж відбувається? А я їм скажу, що це так звана С В О, вона розширяється. І, відповідно, тепер невідомі добрі безпілотники, я впевнена, що скоро і ракети будуть ще більше атакувати територію боліт, бо нам потрібно знищувати, зокрема, об'єкти військово-промислового комплексу. Ну і поки США думають з приводу санкцій, от наші санкції, там Малюка, Буданова, Сухаревського, ну і загалом Сил оборони та безпеки України, вони працюють. Бо сьогодні так само на Росії знову закривали декілька аеропортів через атаку дронів. А це, на секундочку, так само і економічний е, збиток для Російської Федерації.
Это очередь за водой.
Це черги за водою.
Людей много.
Людей багато, тих, хто затримався, чимало.
Много.
Які ж черги?
Чому в Україні не працюють аеропорти, а чому вони мають працювати в Росії? Правильно, я так вважаю, що це має відбуватися по всій території боліт, і тим паче це величезні збитки, тому що не прилітають е, літаки, не відправляють, все збивається, все йде, знаєте, в такий, як е, як доміно, і, відповідно, вони дуже довго потім розхльобують ось ці наслідки після атаки безпілотників. Ну і насправді от загальна кількість невідомих добрих дронів, які атакували Росію за останній тиждень, вони перевищили, ну, тисячу так точно. Хоча от росіяни, вони взагалі кажуть, що збили, на секундочку, дві тисячі триста тридцять один безпілотник. Маю тоді запитання, а скільки ж ви тоді не збили? Ну, ми ж бачили відео, що прилітало то туди, куди потрібно. Це наймасовіша атака по території боліт після відмови Путіна від припинення вогню. І послухайте, як це коментує Скабєєва.
Російське військове відомство щойно повідомило про удари по військових об'єктах та підприємствах оборонно-промислового комплексу України у відповідь на масовані нальоти ворожих безпілотників.
Военное ведомство России только что сообщило об ударах по военным объектам и предприятиям вэ пэ ка Украины в ответ на массированные налеты вражеских дронов.
Кількість терактів Києва по цивільних об'єктах різко зросла з двадцятого травня.
Количество террористических атак Киева по гражданским объектам резко возросло с двадцатого мая.
За тиждень з двадцятого по двадцять сьоме системи П П О збили, тільки вдумайтеся, дві тисячі триста тридцять один ударний Б П Л А, майже дві третини поза зоною спецоперацій.
За неделю с двадцатого по двадцать седьмое средствами пэ вэ о был сбит, только вдумайтесь, две тысячи триста тридцать один ударный бэ пэ эл а. Почти две
Ось так цікаво, коли вони називають такі величезні цифри. Хочеться вірити, що це правда. І справді три тисячі безпілотників колись будуть атакувати Росію. Принаймні Зеленський обіцяє, каже, що просимо зараз фінансування в український оборонно-промисловий комплекс, інвестиції від країн Заходу. Тому очікуємо, що будуть якісь цікаві пакети, які потім перетворяться відповідно в ті дрони та ракети, які полетять по Росії.